Офіційно, Зе Ес У підтверджують успішний удар по інфраструктурі суднобудівного заводу «Залив» у Керчі. За попередньою інформацією, під час ракетної атаки пошкодження отримав малий ракетний корабель «Аскольд». Цей носій крилатих ракет «Калібр» є одним із найновіших і найсучасніших кораблів Че Еф Ер Еф. Він був спущений на воду лише у дві тисячі двадцять першому році. Крім восьми пускових установок для калібрів, на його озброєнні стоїть власна система Пе Пе О. Мова про Зе Ер Ка «Панцир-М», а ще комплекс Бе Пе Ел А «Орлан-десять» для ведення розвідки. Це російський танк Т вісімдесят, що вийшов на позицію.
Лучший танк в мире. Он как только на позицию выходит, все.
Вистачило лише одного нашого бойового птаха, щоб цей російський танк назавжди залишився на позиції, але вже у вигляді металобрухту. Ну а цей ворожий Т сімдесят два отримав доставку пекельного подарунку від Зе Ес У у вигляді високоточного снаряда. Скарг від отримувачів не надходило.
Потерь в вооруженных силах России нет.
А ще зовсім недавно цей танк показував свою міць на військових парадах. Оператори ударних дронів сто третьої бригади територіальної оборони Збройних сил України не втомлюються знищувати броньовані бойові машини ворога. Також наші воїни ефективно розривають логістичні ланцюги підвозу боєприпасів, провізії та особового складу окупантів. Всього за пару днів полювання вдалося утилізувати цілий ряд техніки росіян, серед яких танк, Б М П, кілька Уралів та Камазів. Українські артилеристи спільно зі спецпризначенцями Ес Бе У знищили командний пункт, який міг входити до складу Зе Ер Ка Ес триста або Ес чотириста. Новина оприлюднена в соціальних мережах. Підрозділ аеророзвідки оперативників Ес Бе У виявив російський елемент зенітного комплексу у Пологівському районі на Запоріжжі. Після верифікації український розрахунок ракетного комплексу «Хаймарс» успішно наніс ураження по виявленому об'єкту за цілевказанням спецпризначенців. Утилізація командного пункту зі складу зенітного комплексу повністю паралізує його, адже саме через нього координується робота усіх інших складових, зокрема, радарів та пускових установок. Епічне відео утилізації окупантів поблизу Авдіївки показав військовий журналіст Андрій Цаплієнко. Важко повірити, але попри безпрецедентні втрати, росіяни не полишає спроб оточити місто. Для Путіна життя своїх громадян нічого не вартує. Окупанти залучили окрім Б М П і танків, ще й танки з протимінними тралами. Цей танк вже нікуди не поїде.
Он как только на позицию выходит, все.
Деяким бронемашинам вдалося вийти вперед. Вони відкривають вогонь на подавлення та продовжують рух. А наші героїчні воїни у відповідь вирішили застосувати бойових дронів. Черговий російський танк розібрано на болти та гайки. Той Б Т Р, що рухався за ним, стрімко полетів вперед на наші позиції, але ж далеко він не проїхав.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Аеророзвідники бригади «Сталевий кордон» за допомогою бойового дрона зірвали плани окупантів відстрілятися з автоматичного міномету «Васильок» по нашим позиціям. Це сталося на Куп'янському напрямку.
Он как только на позицию выходит, все.
Потерь в вооруженных силах России нет.
сімдесят друга бригада дозволила показати розбиту колону російської техніки під час спроби висунутись для наступу на Вугледар другого листопада. Про це написав Сергій Стерненко. Тут кілька танків з протимінними тралами. Тактика та сама, що була в перші дні наступу на Авдіївку, тільки цього разу ворог кинув менші сили. Колону знищено артилерією, засобами П Т Р К та F P V-дронами.
Лучший танк в мире. Он как только на позицию выходит, все.
Тяжелое время. Не ожидал, что доживу до такого.
Журналіст Юрій Бутусов оприлюднив кадри та написав: якби на війні не було дронів, деякі кадри виглядали би саме так. Військовослужбовець Зе Ес У з позивним «Батя» самотужки добиває уражену російську бронетехніку. Честь і подяка за мужність воїну чотирнадцятої бригади оперативного призначення «Червона калина». Відео відзняте неподалік селища Вербове Запорізької області.
Это удар в спину.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Воїни ГУР МО України у взаємодії з бійцями підрозділу Сил спеціальних операцій та першої окремої бригади спецпризначення імені Івана Богуна виявили російську радіолокаційну станцію «Подльот». Об'єкт стояв у прикордонній зоні поблизу населеного пункту Красна Поляна Шебекінського району Білгородської області. За допомогою ударного безпілотника українські військові нанесли ураження російській Ер Ел Ес. Ці станції працюють у кооперації із зенітними ракетними комплексами Ес триста та Ес чотириста. Розвідниками повідомляється про виведення з ладу установки та втрати серед особового складу росіян.
Тяжелое время. Не ожидал, что доживу до такого.
Ось так чуваші добровольці з батальйону АТЕЛ минулої зими раділи такій довгоочікуваній поїздці в Україну. Волали, що захоплять нашу країну за тиждень, але сталося не так, як гадалося.
Бойся! Мы идем! Гойда!
А це вже сьогодення. Російські телеграм-канали повідомляють, що цей самий чувашський батальйон припинив своє існування повністю. Відео знято росіянами з місця базування танцюючого батальйону, до якого без попередження з пекельними подарунками завітав у гості величний Хаймарс. Ніхто з окупантів не залишився без подарунку. Скарг від отримувачів не надходило.
Просто по плану, вот по графику. Все делается так, как и запланировал генеральный штаб.
На Авдіївському напрямку підрозділом Центру спеціальних операцій Служби безпеки України було перетворено на попіл черговий ТОС один А «Сонцепьок». Пішов дим після влучання. Дивіться до кінця.
Это удар в спину, в спину.
Ворожа машина трохи подумала, а потім все ж таки видала яскравий феєрверк на честь відмінної роботи Збройних сил України по утилізації російської техніки. Нагадаю, що цей вогнемет Путіна якраз їхав на позицію для нанесення удару.